Зима у самому розпалі. А що ж може найбільше з нею асоціюватися, як не сніг? Просто поглянувши у вікно, можна отримати естетичну насолоду, а дорога на навчання чи роботу перетворюється у чарівну подорож зимовими рівнинами. Справжня казка, коли дороги, дерева та дахи вкриває криштально біла ковдра. Сьогодні, 17 січня, відзначається маловідоме, але наповнене красою свято – Міжнародний день снігу. Ми ходимо по ньому, кожної зими сприймаємо як належне, але насправді це дивовижне природне явище, яке багато чого приховує. Наприклад, чи знали ви, що високо в горах і в полярних районах сніг іноді буває червоного або рожевого відтінку через особливі водорості, які забарвлюють його? Такий сніг на смак трохи нагадує кавун. Також усі сніжинки на 95% складаються з повітря, а найбільша сніжинка, що була виявлена за всі часи, діаметром 38 см. Швидкість, з якою падають сніжинки, менша, ніж кілометр на годину. Приємний звук хрускотіння, коли ви йдете по снігу, утворюється через те, що кристали сніжинок деформуються. Загалом, таке природне явище, як сніг, існує не тільки на Землі, а й на Марсі, і на Титані, супутнику Сатурна. А ще сніг – це чудова нагода сповнити своє дозвілля взимку новими враженнями, іграми, весело провести час з родиною та насолодитися красою у зимові дні. Скажіть, будь ласка, чи подобається вам засніжена погода?
Так, дуже подобається.
А з настанням зими чекаєте, щоб вийшов сніг?
Звісно.
А хочете, щоб його було більше?
Ну, звісно, можна було, але так теж піде.
А гуляти подобається, коли так багато снігу?
Так, дуже подобається.
Чи подобається вам засніжена погода?
Так, дуже.
А хочете, щоб було більше снігу?
Так. Я дуже полюбляю, коли багато снігу.
А подобається гуляти отак, коли багато снігу?
Да, дуже люблю.
А песикам подобається гуляти, коли багато снігу?
Ну, щось їм не дуже якось подобається. Вони не хочуть йти, тільки під курточкою сидять.
Я колись хотіла, щоб було більше снігу, вище мого росту.
А яка вам погода більше подобається, зимова чи літня, коли тепло?
Ну, в більшості мені подобається літня погода. Но сильно жарко, в більшості в хаті приходиться сидіти, бо сонце сильно світить. А зимою сніг падає, та й можна походити, погуляти, просто воздух свіжий.
А як проводити дозвілля зимою?
Ну, по-різному. Гуляємо з дітьми, граємося в сніжки, катаємося на санках. От на вихідних їздили на плюшках, каталися. Було дуже весело, прям хочеться назад вернутися в дитинство. Якраз є дітки, маємо змогу вернутися з ними в дитинство разом.
А діткам подобається така погода, коли багато снігу?
Звісно, да, звісно.
А хотілося б, щоб було більше снігу?
Та я думаю, що в норму, <laughs> тому що людям важко прибирати от іменно в цьому плані.
Це в норму. Трошки снігу є і досить.
Час летить, пори року змінюють одна одну. Тож сьогодні, у Всесвітній день снігу, є чудова нагода зайвий раз вийти на вулицю та помилуватися білосніжними краєвидами.